двісті років, і це щонайменше. Таким є сумарний вік гравців-учасників на майданчику. І це лише однієї команди. У всеукраїнському турнірі з волейболу серед ветеранів зійшлися змішані колективи. Відтак наявність на майданчику щонайменше двох спортсменок була обов'язковою. Зараз на майданчику команда «Ейс» з Вінниці та «Чорноморочка» з Одеси, останні у білих футболках. Представники з півдня України востаннє в Хмельницькому змагалися у липні дві тисячі двадцять другого року. Тоді наш обласний центр приймав тридцять перший Кубок України з волейболу серед ветеранів.
Вы не поверите, нас приехало всего шесть человек.
Ви не повірите, нас приїхало всього шестеро.
Я смотрю на другие команды, конечно, шесть человек – это очень большой риск, потому что, не дай Господь, какая-то травма или что-то делать с игроком, и, соответственно, команда выбывает.
Звичайно, шестеро людей – це великий ризик, тому що якщо якась травма чи десь щось із гравцем, то, зрозуміло, команда вибуває. Але ми віримо у те, що все буде добре. Наш народ, його не зламати ні в спорті, ні в чому.
Наш народ, ну, его не сломать ни в спорте, ну вообще ни в чем.
Крім вінничан та одеситів, приїхали в Хмельницький гравці з Ужгорода, Бердянська та столиці. Наш обласний центр представляли дві команди – В К «Хмельничанка» та «Поділля». Гравець останньої Михайло Дюк став найдосвідченішим. Волейболісту зараз сімдесят шість років. У волейбол грає з шкільного віку.
Такі зустрічі, вони тільки збагачують. Такі люди, такі люди, які тут участвують в цих змаганнях, це великі люди з великої букви, люди, які люблять спорт, люблять життя. Коли скільки років вже граєш, от, то вже привикаєш до всього. Але кожна зустріч проходить вроді нова зустріч, вроді перший раз.
Ігри складалися з двох партій до двадцяти п'яти очок із можливим відривом в один бал.
Але коли команди набирають рівну кількість очок у двох партіях, тобто перемога однієї в двадцять п'ять двадцять чотири і іншої двадцять п'ять двадцять чотири, тоді грається третя додаткова партія до п'ятнадцяти очок. Якщо зважати те, що це турнір ветеранів, але ветерани тут здебільшого люди, які мають дуже значний досвід ігровий, які пограли в суперлігах, які пограли в багатьох чемпіонатах не тільки нашої країни, тому ви самі розумієте, що кожен з них не вміє програвати.
Вперше проводиться змішаний турнір з волейболу серед ветеранів, всеукраїнський турнір. Зібралися найкращі ветерани волейболу, які сьогодні є в Україні.
Під час благодійного турніру на потреби захисників вдалося зібрати вісім тисяч гривень. Щодо переможців та призерів, то після дводенних волейбольних баталій тріумфували гравці команди «Ностальгія» з міста Київ. Срібні – також кияни. Бронза за вінничанами, хмельничани на турнірі посіли четверте та п'яте місця відповідно. Тетяна Самсонюк, Микола Юрковський. Новини міста.